Доброго дня! Мене звати Нечипорук Анастасія. Я навчаюся в Острозькому вищому професійному училищі. Моя професія найкраща, адже я дарую людям радість та красу, тому що моя професія перукар, перукар-модельєр, манікюрник.
But only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you. Can you hear a thing? 'Cause you lit the match.
Чому я обрала цю професію? Тому що я люблю приносити людям красу. Адже перукар додає впевненості людини. Саме перукар створює на волоссі шедевр.
Feel the fire, heat that melts us down again. Now it's pouring through my
Навіть звичайний манікюр додає впевненості людині.
And it's fire,
Перукар, перукар-модельєр, манікюрник – це завжди модно, стильно, сучасно.